На човні та сітками з рибиною попався чоловік рибпатрулю. У Кременчуцькому районі викрили браконьєра на воді. За інформацією поліцейських, під час патрулювання Кам'янського водосховища річки Дніпро біля дачного кооперативу в селі Кривуші рибпатруль виявив чоловіка на гумовому човні, який незаконно виловлював рибу за допомогою сіток. Сталося це близько 3-ї години ночі. Порушник 1977 року народження виловив понад 30 кілограмів риби. Наразі човен, риба та майже 300 метрів сіток вилучені. За даним фактом, поліцією під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять 370 тисяч гривень. Тривають слідчі дії.